Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, там покотилися, ягнички народились,
Де різдвяна є хатина, де малесенька дитина, святангели величають і з Різдвом людей вітають. Хай усім в добрі живеться, лихо й скрута хай минеться.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і волю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна заря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо царя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому саю. Хай рідне слово серця зігріває, а наша країна нехай процвітає.
Христос ся рождає! Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Не дайте стояти, не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Новий рік приходить, новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо мап'ятко Христа. Христос ся рождає!
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаємо. Дай вам Боже в мирі і здоров'ї ці свята відсвяткувати і Нового року дочекати, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої, цілий рік прожити в достатку і спокою, і так з року в рік, доки вам Господь призначить вік, у щасті і здоров'ї прожити і царство вічне заслужити. Хай вас Бог охороняє, Христос
Христос ся рождає!